Доброго дня! Мене звати Олег Ковтило, і сьогодні я хочу вам розповісти, як обрати постачальників. Дуже важливо відповідально підійти до пошуку і відбору постачальників. Дуже вас прошу, не кидайтеся на першого постачальника, який запропонував вам умови співпраці, які, як ви думаєте, вигідні для вас. Спочатку знайдіть кілька постачальників і порівняйте ці умови з умовами інших їхніх конкурентів. По суті, саме від постачальника багато буде залежати якість вашого бізнесу в інтернеті. Вибір постачальника може спростити ваше життя, а може і його значно ускладнити. Тепер про типи постачальників. Виробники і великі дистриб'ютори, оптовики, тобто великі перекупники. Перший варіант, звичайно, кращий для співпраці, але тільки в тому випадку, якщо є у вас гроші. Зазвичай такі постачальники поставляють продукцію тільки великими партіями, у них жорсткі умови, вони, як правило, не йдуть на поступки. Їх ціни на продукцію фіксовані. Оптовики – непоганий варіант для старту бізнесу, з ними можна домовитися про більш гнучкі умови поставки, строки доставки і мінімальні партії товару. Тепер про схеми роботи з постачальниками. Дропшопінг – це коли клієнт робить замовлення на вашому сайті, ви заповнюєте заявку і передаєте її постачальнику, а той вже здійснює доставку товару клієнтові, а пізніше виплачує вам комісію або відправляє товар клієнтові, а ви розраховуєтеся вже з ним. Різниця залишається у вас. Про оптові закупівлі знають, мабуть, усі. Це коли ви купуєте багато товару за оптовими цінами, і вам необхідно зберігати товар у себе. Мінус: спочатку ви відразу ж повинні витратити досить багато коштів на купівлю цього товару, і у вас повинен бути склад для зберігання. Само собою, ця схема трохи ризикована на старті, але якщо у вас є де зберігати товар і кошти на цей товар, то ви можете бути більш конкурентноспроможними і грати на швидкості доставки. Також ви можете зробити свій пункт самовивозу. Це у великому місті буде значною перевагою між конкурентами.
Часті регулярні закупівлі, коли не берете не оптом, а регулярно. Тобто на протязі місяця у вас буде багато замовлень. Отримавши замовлення, тут же відправляєте кур'єра до постачальника. Забираєте товар, везете клієнту, берете оплату за товар. І так відбувається декілька разів на день. І виходить, що в місяць ви берете товару на пристойну суму. Але ви берете не все відразу, а регулярно. Така схема роботи дуже хороша, але є в неї нюанс. Іноді товару, на який у вас є замовлення, може не виявитися в постачальника в даний момент. І від вас даний клієнт може відмовитися, так як він не захоче чекати на доставку даного товару там декілька днів. Комбінована схема роботи продажі зі свого складу і зі складу постачальника. Тут все зрозуміло, але все-таки трохи прокоментую. Ви можете купувати найпопулярніші товари і продавати їх зі свого складу. А товари, які менш популярні або досить великі габаритами, продавати вже зі складу постачальниками. Особисто для мене я користуюся дропшипінгом. Він мені більше по душі. Тепер, де знайти постачальників? Ви їх можете знайти в пошукових системах, на тематичних виставках. Особисто я знайшов двох хороших постачальників на тематичних виставках. Або на сайтах AliExpress, eBay і Taobao. Ну, там вже йдуть е, більш... AliExpress має, е, він є як оптовим більше. Тепер, норми спілкування. Ось ви знайшли постачальника або постачальників. Настав час переговорів до першої розмови. Треба підійти відповідально і добре підготуватися. Обов'язково обговоріть наступні моменти. Мінімальна роздрібна ціна. Ціна закупівлі чим нижче, тим краще для вас. Терміни та вартість доставки. Це дуже важливо. Суму мінімального замовлення. Можливість повернення або обміну товару, гарантія на товар. Способи оплати та способи розрахунку. По варіантах співпраці дропшипінг або замовлення товару зі складу. Наявність документів і сертифікатів на товар.
Наявність ліцензії офісу, наявність або відсутність брендів конкурентів, надання унікальних описів і фото товарів. Ну, це для вашого інтернет-магазину. І отримання статусу офіційного дилера. Це буде покращення, скажімо, бізнесу вже сьогодні. Для систематизації всіх отриманих від постачальника даних я раджу вам скласти таблицю з його контактами і всіма критеріями співпраці. Заповнюйте таблицю відразу після роботи з постачальником. Тепер є також, крім обов'язків, є і умов, є і умови постачальників. Співпраця можлива, якщо ви тільки юридична особа. Співпраця можлива, якщо мінімальна закупівля в місяць перевищить певну суму. І співпраця можлива, якщо в вашому каталозі будуть відсутні товари його конкурентів. Тут головне не боятися вести діалог з постачальником. Деякі постачальники будуть раді, що ви до них прийшли, а деякі подивляться на вас зверхньо. Тут вам головне не соромитися <clears throat> зізнатися, що запускаєте новий інтернет-магазин і вибираєте постачальників. Нехай постачальник зрозуміє, що у вас є вибір, і ви можете замовити не тільки у нього. Ви порівнюєте умови роботи у багатьох постачальників, вибираєте найкращі. Якщо це дійсно так, прямо заявіть про те постачальнику, з яких ведете переговори в даний момент. Можна нарватися і на недобросовісних постачальників, вам скажуть, що ви швидше починали працювати з ними, що в них є товару багато, а потім у них товар раптом закінчиться. Таке також бувало, і на таке я також, на жаль, попадав. Також часто буває, що постачальників продає товар поганої якості. Зверніть увагу на сертифікати та терміни їх придатності даного товару. І повторю, в чому ваш майбутній успіх залежить від постачальника. Тому дуже відповідально підійдіть до його пошуку і вибору. Тепер, якість продукції. От.
От, наприклад, проходить продукція з пом'ятими коробками, розірваними упаковками, несвіжим товаром і так далі. Це говорить про те, що постачальник відноситься до вас як до другого сорту і вирішив злити на вас продукцію, яка у нього завалялася на складі. Відразу він вам про це не скаже. Потрібно відстоювати свою позицію, вимагати і обміну, і повернення. До речі, зазвичай гарантується за договором, і вам все це повинні обміняти. На практиці в дев'яносто відсотків випадків постачальники кажуть, що вся продукція якісна. Але як показує моя практика, на це варто звернути увагу. Наявність продукції на складі. Дуже часто стикався з ситуацією, коли постачальник сам пропонує свою продукцію, гарантує наявність її на складі, просить просувати і продавати її. Проходить якийсь час, я просунув продукт на сайті. Продажі починають зростати, і раптом товар закінчується у постачальника. І постачальник вигадує безліч відмовок і відповідей, але в підсумку збитки у мене. Тому що я витратив свої кошти на просування продукту. В результаті ні продукції, ні маржі, яку вам заклали в прайсі. Недобросовісні постачальники, які ще бувають. Терміни придатності, сплив, злив, точніше, неякісної продукції з браком, затримки в термінах, прострочені сертифікати. Природно, саме про себе вони так не скажуть. От тут як можна підстрахуватися? Я прошу мінімальний комплект документів від постачальника, свідоцтво про реєстрацію як юридичної особи, договір, виписки з єдиного державного реєстру. Такий мінімум, як правило, є у фірм. І це дає вам спокій для подальшої роботи. Зрозуміло, що це не може сто відсотків гарантувати того, що фірма не пропаде через тиждень, але це відсіче різних недобросовісних поставщиків. Такі хитрі поставщики є, я з ними стикався і тому намагаюся вас від них відгородити. Особливі акції для золотих дистриб'юторів. У моїй практиці в дев'яносто відсотків випадків постачальники не говорили мені про те, що з ними можна непогано заробити. Вони не говорили Про їх розпродажі, які можна робити, про акції, в яких можна брати участь. А про це варто їх питати напряму. Часто виробники за це замовчують. <clears throat> Тому заглядайте у свій електронний ящик частіше. Скоро я відправлю вам наступне відео. Дякую за увагу. З вами був Олег Ковтало і проект Тайна крапка ком крапка юа.